Привет моим гостям и подписчикам канала. Ось, друзья, я вам покажу сейчас пример, як мої нутрячки потікали з сараю. Зараз, так як в мене в сараї тут ось ось сітка, і через цю сітку вони утікти не можуть на вулицю, тому вони в мене потікали з цієї клітки, дві самочки, їх тут чотири сидять. Сидить. Ось тут одна, друга залишилась. А дві оцих утікачки, нутрячки, воно потікали. Зараз я їх буду ловити і, уні... і устранять, звідки вони потікали. Латати дірки в клітці. Хоча я вже зав'язував там проволокою, але вони знайшли лазейки і потікали через якісь другі міста. Зараз ми і подивимося. Далі сарай вони утікти не можуть, тому зараз, вон бачите, не підривають, поки, е, ну, поки вони утікли, поки вони ще знаходяться там пару годин в сараї, там сутки можуть пробути, вони, ну, рить не будуть. А більше суток вони вже будуть рить нори і вже старатися десь кудись далі утікти. Тож зараз їх половлю. Ну, покажу. А потім покажу вам, звідки вони потікали. Що ж, друзі, пройшло минут п'ятнадцять, я устранив цю проблему. Вернув двох нутрячок утікачок. Ось одна сердиться, що я її вернув назад на своє місто. І там одна чорна ззаді тих білих. Ззаді тих білих самочок сидить ще чорна утікачка. О. Причина була яка, що тут була, ну, залатана дирка була е, алюмінієвою проволокою. І так як алюмінієва проволока м'яка, і вони її перегризли, мені прийшлось положити отакий, таке от желізо на всю сітку, от, аж до тієї нутрі білої. О, і виходить так, що ось, ось такий кусок желіза я положив, да, прив'язав таким образом, щоб, ну, щоб вони ні з яких сторон його не змогли вирвати. Mm. Ну, так як тут зверху тепер і зерно їм ставиться, ось як бачите, і люцерка, то в принципі по большому счету вони їх вирвати не зможуть. Ось так от. О. Петухи такі малі, а договорити мені навіть одну фразу не дають. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Ще раз всіх з новорічними святами. Усім мирного неба та усім успіхів.
Я вже перестав говорити, а вони мені, бачите, як дають договарювати. Коли говорю, то вони мене перебивають. Ось такі у нас.